Доброго дня, бажаю здоров'я, слава Україні! Героям слава! Мене звати Станіслав, я тимчасово виконуючий обов'язки начальника служби радіоелектронної та кіберборотьби сотої окремої механізованої бригади, також я є чинним командиром взводу радіоелектронної боротьби. Власне кажучи, безпосередньо той, хто займається боротьбою з безпілотними літальними апаратами, з, скажімо, протидією інформаційно-технічній розвідці ворога. Ось, і ми є якраз користувачами цих засобів, які громада надає, <laughs> скажімо так. В першу чергу хочу висловити велику вдячність громаді за таку можливість отримувати засоби радіоелектронної боротьби. Знаємо це, цю проблематику, що в деяких моментах дуже важко громаді безпосередньо це закупити. Власне кажучи, є перепони як і законодавчі, так і, крім того, організаційні перепони. Ось, тому субвенційно ми отримали цього року, на початку літа, звернулися з листом до Ради, отримали три мільйони гривень на якраз засоби радіоелектронної боротьби. Наразі ці кошти є використаними, підписано загальний договір на загальну суму три і вісім мільйона гривень. Це засоби ближньої дії на бронетехніку. Договір укладений з компанією Fly Group Україна. Вже є перша партія, ну там довгий процес виробництва цих засобів РЕБ. Наразі п'ятдесят відсотків обладнання поставлено і буквально за тиждень буде вже все повністю в повному обсязі поставлено. Стосовно проблематики, те, що от хотілося б наголосити, власне, чому, коли є ці, закуповувачем є громада, дуже важко правильно сформувати технічне завдання, так, стосовно ребів. І, власне, поки пройде сесія, поки надійдуть кошти, поки їх якби в процесі тендерної закупівлі громада зможе використати, так, закупить, поки нам передасть, ці засоби радіоелектронної боротьби зачасту вже можуть бути досить таки неактуальними. Наша бригада зараз вже на третьому напрямку, тобто в двадцять другому році ми були Серебрянський ліс, Лиманський напрямок під Кремінною. Після того ми були на Очеретина, саме за оборону Очеретиного. Зараз ми на Торецькому напрямку, саме місто Торецьк. Ось, і з досвіду взагалі, скажімо так, бойових дій, ворог дуже швидко адаптується і, на жаль, переналаштовується під нашу протидію. Тобто засоби зачасту бувають ефективні місяць-півтора, після того вони вже втрачають свою, там, скажімо, стовідсоткову ефективність, вона там залишається там сімдесят відсотків, п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків або взагалі втрачає ефективність. Чому? Бо переналаштовується на нові частотні діапазони, на нові типи безпілотників, на нові типи радіозв'язку. Зокрема, от остання, якби, Подія, за яку багато хто обговорює, і вона, я підтверджую, що це дійсно є. З'явилися зараз безпілотники, тобто дрони камікадзе F P V на оптоволоконному зв'язку. На даний момент взагалі протидії, окрім фізичного впливу, скажімо так, стрілецькою зброєю, на них немає. Ось, і відповідно, це, на, на жаль, ворог застосовує їх все дедалі частіше і частіше. Приблизно зараз в день від десяти до тридцяти вильотів ворог робить на нашому напрямку, саме, власне, по, по нашим воїнам. Ось, і дякувати Богу, в них великий відсоток неспрацювань, технічних поломок і всього решта, але ну, вже така, вже така проблематика є. А стосовно дронів, які літають на радіокеруванні, так, так підтверджую, що ворог адаптується і буквально в лічені тижні змінюється повністю докорінно керування цими дронами, і мусимо вигадувати все нові і нові способи протидії ним. Ось, стосовно, в цілому, якщо розглядати закупівлю засобів РЕБ по те-, через тендерну процедуру, це не є з точки зору навіть Головного управління радіоелектронної та кіберборотьби Генерального штабу не є безпечним способом закупівлі, оскільки ми розкриваємо на наших тендерних платформах, таких як Прозоро, розкриваємо всі технічні деталі засобів, які ми тільки плануємо купувати. Тобто ворог не спить, він не, не є дурним, як, як це там є такі, там, скажімо, шаблонні думки, вони моніторять наші платформи і одразу бачать, що конкретна бригада збирається закуповувати. Відповідно, вже можуть запланувати собі абсолютно інші вироби там, Б П Л А на, на цих, на, на інших частотах, ніж ті, які ми ще тільки плануємо закуповувати. Тому вже є така рекомендація не оприлюднювати технічку.
Дякую, Станіслав.